Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні буду готувати класичний коктейль під назвою «Авіація». Цей коктейль був створений в Нью-Йорку в готелі Walkick головним бартендером на ім'я Х'юго Енссліном. Він створив цей коктейль, коли писав свою книгу Recipes for Mixing Drinks тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. До речі, це була одна із останніх книг до початку сухого закону в Штатах. Також цей коктейль зустрічається в книгі «Савой» від Гаррі Креддока в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Цей коктейль відрізняється тим, що туди не йде фіалковий лікер. Це було пов'язано з тим, що його було дуже важко знайти у післявоєнний час. Навіть у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках цей лікер був досі недоступний, тому більшість бартендерів відмовились від нього і подавали коктейль без характерного синього кольору. Тому, якщо вам подадуть авіацію без характерного синього кольору, то не засмучуйтесь, можливо, брали рецепт з книги Савоя. Але в наш час цей лікер не є проблема, тому буду готувати по рецепту від Х'юго. Що ж, перейду до готування цього коктейлю і почну з джина. сорок п'ять мілілітрів. Сік лимона п'ятнадцять мілілітрів. Лікер мараскіно п'ятнадцять мілілітрів. Та фіалковий лікер одна барна ложка. Тепер треба збовтати коктейль та перелити у келих Ніканора. І за бажанням прикрасити вишнею мараскіно. І коктейль Aviation готов.
Привіт, друзі! Давайте поговоримо про авіацію. Цікавий коктейль. Я не куштувала жодного разу фіалкового лікеру.
Зараз і скуштуєш.
Та-та, е, пахне вишнею мараскіно. А, тут ще й лікер мараскіно.
Ну то.
От чому і пахне. Ну, спробую. До речі, як тобі колір?
Ну, він не такий е- блакитний, як я очікував.
Насичено синій, та я теж думала, буде яскравіше.
Та.
А чому ні? Ну, насправді він вживу дивиться трошки по-іншому. Щось від синього в ньому є. Ну, більш фіолетово.
Ну та, він. Та, десь е- такий колір.
Угу. Давайте пробуйте, що на смак. М-м-м.
Тобі, бачу, зайшло.
Достойно, дуже смачно, джинова. М-м- Напевно, я відчуваю фіалковий лікер.
Так.
Я хочу.
І в кінці мараскіно.
Угу. Ну, мені подобаються коктейлі з мараскіно.
І з джином.
Так. Угу. Він такий незвичайний на смак, як квіточки.
Ну да, ну, доволі приємний коктейль такий.
Так.
Доволі приємний коктейль, е, дуже смачний, класне поєднання.
Угу.
Е, і мараскіно тут пасує, і фіалка, і джин добре поєднались. Е, лимон теж добре це балансує. Мені прям.
Mm, до речі, не занадто кисло, хоча коктейль сам по собі маленький в об'ємі. І п'ятнадцять мілілітрів лимонного фрешу е, не кисло взагалі.
Так.
Ну, тобто, він не відчувається по смакам як саур.
Ну так, та, він такий. Навіть не знаю, чи порівняти. Так, не саур відчувається, тому що саур, ну, прям кислота а, більш виражена. Тут вона, ну, просто для балансу, тому що лікер мараскіно, лікер е, фіалки. Е,
Солодкий і так збалансувало.
так, виходить так.
Угу. Супер. Ну, мені сподобався коктейль. Будеш мені його готувати е, час від часу. І дуже смачно. Якщо ви любите джин, вам сподобається. Всі смаки, я маю на увазі мараскіно і фіалка, не нав'язливі, не занадто солодкі, не домінують. Ну, все супер класно поєдналося.
Та, та, та. Тут джин на першому місці, в принципі, як і має бути, тому що тут більш за все е, всі інші компоненти просто доповнюють і приємно доповнюють. Мені сподобалося.
Так, мені теж сподобався, десять із десяти. Дякую тобі за рецепт, за чудову історію. До речі, цікаво, так, що він з'явився під час сухого, сухого закону.
Ну, до там.
До, до.
Та-та-та, трошки до.
Не дали людям нормально попити джину.
Ну, це ж лише в Америці було.
Ну, так, але все одно. А вам, друзі, дякую за перегляд.
І побачимось в наступних відео. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ще не підписані, ставити вподобайку, натискати на дзвіночок.
Вподобайкуси. Так, ваші вподобайки дуже просувають наші відео. Всім, хто пише нам коментарі і ставить вподобайки, ми окремо дякуємо. Дуже сильно.
І до нових зустріч. Па-па!
Па-па!